Львівська школа мистецтв номер десять, вокальний ансамбль «Намисто». А ти, ви аплодуйте, поки ми налаштовуємо техніку, добре? Домовились? Ні, не тільки журі, а всі в залі, всі. Я розумію, що журі розуміє, що тут таке налаштувати техніку. Кому в руку? А, вже дали все. І так, вокальний ансамбль «Намисто», Львівська школа мистецтв номер десять.
Музика пливе і манить здаля, пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля. Пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля. Я назустріч йду, бо мені дзвінки приголубить срібна хвиля, чи втоплюся в ній.
Файне.
І не пісні зіронько моя, срібна хвиля не погубить, понесе в життя. Срібна хвиля не погубить, понесе в життя. Сила чарівна в музиці моїй, тепле слово, ніжний усміх, милий голос мій.
До речі, дівчинка ще одна посерединці. Бачиш, ті двоє, вони окремо виступають конкуренти.
Буде поруч ти, ось моя рука, поєднала наші долі, музики ріка. Поєднала наші долі, музики ріка. Музика пливе, і манить здаля, пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля. Пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля, душу окриля.
Ваші оплески! І можна би було так само гарно закінчити різноголоссям. Це було намисто, так, але не, не встиг я їх зловити, тому вони втікли.